Що відбувається в українських консульствах за кордоном? Ваше ставлення до цієї ситуації?
Відбувається бєзпрєдєл, тому що закон про мобілізацію, який був прийнятий, ми не говоримо, він абсолютно недолугий, тому що звідти прибрали демобілізацію, це ключове, що чекали наші захисники. 227 народних депутатів не мають совісті за це проголосували, але всі можуть це подивитися, хто це зробив. Але те, що відбувається сьогодні в консульствах, це бєзпрєдєл, тому що закон не вступив в силу, він вступить в силу лише з 18 травня. Сьогодні такими недолугими кроками безпосередньо президент, і я можу про це говорити, тому що Міністерство закордонних справ, міністр подається до Верховної Ради президентом, затверджує монобільшість, яка є абсолютно ручною для президента. Підписував цей лист Сибіга, який до нещодавно був заступником керівника Офісу президента, а зараз є першим заступником міністра закордонних справ. Тобто це не відповідає Конституції України, це не відповідає законам України, це не відповідає міжнародним нормам, і це за великим рахунком призведе до дуже негативних наслідків. Тому що ми вже бачимо тренд, коли люди між українським паспортом і якимось іншим будуть обирати якийсь інший. Сьогодні такі можливості є, створені додаткові умови для країн, для громадян України, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, покращені, поліпшені і спрощені для того, щоб отримати або право на постійне перебування, або взагалі отримати громадянство за спрощеною системою. Ми це знаємо вже про Польщу, в принципі, про інші країни Європейського Союзу, тому що українці фахові, якісні робітники, і це насправді сьогодні велика частина тих, хто виїжджав, їм було ще 16 років, 17 років, і сьогодні наша українська молодь, замість того, щоб розробляти системи, які б їх повертали в Україну, механізм пряника, а не кнута, так як це люблять представники влади, їх немає жодної. І треба бути повними дурнями, сподіватися, що після таких норм люди будуть повертатися. Вони будуть шукати механізми, як залишитись там, а не повернутися в Україну. Ми втрачаємо пласт людей, які були дуже корисні державі для відновлення. Я розумію, там є частина ухилянтів, це велика проблема, але давайте задавати питання по-інакшому. Хто їм продав білі квитки? Хто дозволив їм виїхати? Хто це все зробив? Це все зробила влада. Хай спочатку вони візьмуть на себе відповідальність для того, щоб чесно вийти і про це сказати. Цього теж немає. Якщо ми говоримо з вами про нестачу людей на фронті, такими нормами вони не мають механізмів повернення людей, об'єктивно. І треба було шукати інші Інші мотиватори для того, щоб люди поверталися в Україну і допомагали або на фронті Збройним силам України, або в тилу для забезпечення економіки держави. Тому що без економіки ми не будемо мати фронт, ми не зможемо забезпечити українську армію ні виплатами, ні зброєю, ні багато іншими речами, які сьогодні конче потрібні нашій з вами країні. Тому це безпосередня відповідальність президента, це або рішення абсолютно нефахової людини, яка не вміє рахувати навіть на півкрока наперед, або це диверсія і під час війни, тому що це буде підривати економічну обороноздатність держави, тому що ті люди перестануть сюди відправляти гроші, вони будуть навпаки реалізовувати своє майно. Сьогодні навіть в обхід тих блокувань, які є сьогодні, є механізми, як це відбувається, про це вже багато пишуть в інтернеті, і вони будуть втрачати всі зв'язки з Україною. Тобто сподіватися, що після перемоги або під час ще війни вони повернуться в Україну, ну, неможливо. І це якраз підрив і диверсія проти відновлення України в майбутньому. Навпаки, це виглядає як те, щоб люди просто не поверталися в Україну. Їм не треба, щоб тут були розумні люди. Одних вони постійно залишають на фронті, не даючи їм можливість мати ротацію або демобілізацію, а інших вони виключають і роблять все для того, щоб вони залишились в тих країнах Європи або країнах світу, куди вони виїхали. І саме страшне, що такий механізм запроваджений лише в одній недодержаві світу. Це Білорусія, яка має такі ж підходи до своїх громадян. І коли вони, я маю на увазі представники влади, сміялися з Росії, то сьогодні вони навіть обігнали їх в тих абсолютно антиєвропейських, антиконституційних нормах, які запровадила країна-агресор. Я взагалі не розумію, на що вони сподіваються, як вони бачать майбутнє нашої держави. І взагалі, чи вони бачать майбутнє нашої держави, чи в них є план. На жаль, мені здається, що відповідь ні, і ми це з вами всі маємо визнавати.
Пане Дмитре, в законопроєкті про мобілізацію мобілізаційний вік 25 років. У консульствах не обслуговують з 18 років чоловіків. Чому? Чи є у вас думки з цього приводу?
Є, тому що вони думають, що люди дурні, і вони повернуться у 18 років сюди, виїхати за кордон вони не зможуть. Так діє і сьогодні. І таким чином вони виключають молодь 18-25 років, розуміючи, що ті не приїдуть в Україну отримати папери і стати на військовий облік, тому що після цього їх не випустять знову за кордон. Але таким чином вони втратять український, з великим рахунком вони втратять український паспорт і зв'язки з українською державою, тому що вона каже, ми від вас відмовляємось на рівні консульських послуг і допомагати як громадянам, так як це діє в усіх країнах світу, просто не будемо. І саме тому запроваджений такий процес. Плюс закон про мобілізацію дійсно виставляє Вік у 25 років для мобілізації, але якщо ви мали військову кафедру, отримали офіцерське звання або навчаєтесь у вишах, медичних вишах, то ви отримаєте повістку раніше і вас можуть мобілізувати одразу після завершення вишу. Це раз. І два, для всіх, починаючи з 18 до 24 років, буде запроваджена базова військова служба. Тобто, якщо людина або там дитина зараз приїде, тому що 18 років це, мабуть, ще все-таки дитина, вона приїде, пройде базову військову службу, то вона буде мати військово-облікову спеціальність, повністю буде готова до несення служби і в 25 років одразу буде відправлена для проходження служби в зоні бойових дій. Причому вони або несвідомо, або свідомо, я не знаю, я нічому вже не дивуюсь, закладали в цей законопроект, причому ми в ефірі декількох каналів про це говорили, і потім виступали в Раді і добилися, щоб це забрали. Вони хотіли закласти, підпольно закласти можливість про мобілізацію з 18 років. Вона була для всіх закладена в цьому законопроекті. На щастя, я, мої колеги, інші колеги по парламенту це знайшли, підняли на суспільне обговорення і цю норму прибрали. Але я не здивуюсь, якщо це була помилка або це була диверсія, чергова диверсія проти українського народу, проти української молоді.
А ще хотіла вас запитати з приводу того, що де ось цей баланс, і щоб громадяни захищали батьківщину, і щоб батьківщина захищала громадян за кордоном. Яким він має бути, цей баланс?
Сьогодні ми маємо виходити з тих реалій, які є. Для того, щоб захищати батьківщину, треба мати розуміння, скільки це буде тривати. Я завжди порівнюю відсутність демобілізації з забігом в марафоні, не розуміючи, скільки він буде. Тобто спортсмен, коли біжить марафон, він знає 42 кілометри. Він буде тут бігти, тут повзти, тут буде йти, тут знову бігти, але буде розуміти, скільки завершилось до кінця. Люди зараз на фронті, ми багато з командою їздимо, спілкуємося з нашими захисниками, вони говорять наступне. Дивіться, ми прийшли добровольцями, стали рабами, ми не знаємо, коли це завершиться. І коли уряд від президента, за великим рахунком, заносить цей законопроект, там прописано 36 місяців, всі на фронті чекали. Тому що навіть 36 – це дуже багато, але тим не менш, це хоча б розуміння, скільки і коли. А коли це прибрали, ми одразу уїхали в відрядження, спілкувалися з захисниками, вони з одного боку говорять, ми не розуміємо, да, хто нас поміняє, а з іншого боку вони кажуть, ну ми ж не можемо доскону тут знаходитись, так же воно теж не працює. Ротації немає, демобілізації немає, жодних стимулів немає. Навіть якщо ви хочете сьогодні людину з гражданки затягнути у військо, Ви маєте їй сказати, ти будеш працювати там, ну воювати там, отримувати стільки-то, твоя родина буде мати такі пільги, і завершиш ти свою службу на користь державі, і прийде хтось інший через там 3-6 місяців або через 24 місяці. Не принципово. Ми, наприклад, подавали норму, щоб було 24 місяці, 8 з яких в районах ведення бойових дій по так званій БРЦ. Це чесно. Сьогодні для тих, хто знаходиться за кордоном, держава не дає жодних механізмів, як повернутися, тому що якщо вони виїхали незаконно, то коли вони приїдуть назад, вони отримують одразу арешт. І треба, щоб була так звана амністія, не амністія, хоч щось. Такого немає. Тобто вони кажуть, ви приїздіть, і люди навіть не розуміють, що буде далі. Друге, немає жодних стимулів це зробити. Коли вони вимикають лише консульські послуги, це стимулює не повернутися в Україну, а навпаки зробити все для того, щоб сюди не повертатись. Тобто такі речі не дадуть можливість повернути людей назад. Ми навіть говоримо ж не лише про тих, хто мав об'єктивні можливості виїхати за кордон не через Тису переплив, а виїхав по або білому квитку, або справжньому білому квитку, або по квитку, який він купив, якому продали в ТЦК з зони відповідальності безпосередньо президента Зеленського, тому що він у нас верховний головнокомандувач. Тому багато інших причин. Є ті, хто виїхав взагалі там 10 років назад, 15 років назад, живе, сюди надсилав кошти, допомагав рідним, близьким, можливо, щось тут має, квартиру, машину. Він зараз це просто, вибачте, за сленг скине, продасть за безцінь і жодним чином не буде більше пов'язаний з Україною. Тому, але це, знаєте, це двокроковий план. Так, на жаль, українська влада не думає, в них немає навіть плану на півкроку і розуміння, куди рухатись далі, що робити далі. Тому сьогодні ми з вами стикнулися з непрофесіоналізмом, вкотре стикнулися з непрофесіоналізмом, з абсолютним невіглаством, можливо, з диверсією і з небажанням допомогти країні, небажанням допомогти армії, небажанням повернути людей в Україну, а з бажанням просто залишатися далі у владі.
А що парламентарі кажуть з приводу цієї ситуації? Що зараз у парламенті?
Ну, якщо ви говорите про розумну політику, ми абсолютно це не підтримуємо. Знаю, що інші фракції не підтримують. «Слуга народу», як завжди, займає позицію страуса, ховаючи голову в пісок і роблячи вигляд, що проблема не відбулася. Хоча кулуарно ті, в кого є мізки, говорять про те, що це дуже велика помилка і просто призведе не до позитиву якогось, а виключно буде мати негативний ефект. Це не допоможе армії сьогодні. Об'єктивно, я зараз абсолютно не хочу захищати ухилянтів, які там повтікали з України, але ми відсікаємо і частину людей, які не є ухилянтами, які виїхали абсолютно законно і яких навпаки треба було повернути вже в Україну. Але сьогодні мали б взяти тоді за Просто взяти за одне місце, наприклад, віце-прем'єр-міністра Верещук, яка розповідала українцям, що ви не повертаєтесь в Україну. Це їх заяви, це їх пропозиції, це їх поради українцям, які виїхали за межі нашої держави в 22-му, 23-му році. Хто за це буде нести відповідальність? Це призначення президента, це його команда, то це і його відповідальність. Мало б непогано бути, щоб він вийшов і про це сказав.